Отже, уявімо собі таку картину. Армія, що складається з рабів. Але ця армія стає наймогутнішою силою своєї епохи. І врешті-решт починає вирішувати долю цілої імперії, якій, до речі, колись присягала на вірність. Звучить як парадокс, правда? Це і є історія яничарів. Історія, в якій жорстокість і велич переплелися просто неймовірно.
І тут постає логічне питання. А як взагалі таке можливо? Як створити таку армію, що не знає страху? Відповідь проста і водночас жахлива. Треба просто відібрати в неї минуле. Саме оця ідея, ідея повного розриву з корінням, і стала фундаментом їхньої неймовірної, майже надлюдської сили.
Ну, дивіться, Османська імперія на піку своєї могутності. Їй була потрібна не просто армія, а щось абсолютно нове. Якась особлива сила, військо вірне тільки одній людині – султану. І ключовий момент – без жодних зв'язків, ані з родиною, ані з кланом, ані тим паче з батьківщиною. Абсолютна 100% лояльність.
І ось так з'явилися єнічері, з турецької «нове військо». Але це, знаєте, не просто назва, це була сама суть. Не просто армія, а особиста гвардія, можна навіть сказати, власність султана. І це в той час, коли в Європі ще бігали феодальні ополчення, а тут перша в Європі регулярна постійна піхота. Зовсім інший рівень.
Гаразд, але знову питання – де взяти таких людей? Як створити таку армію буквально з нічого? Відповідь криється в одній з, мабуть, найжорстокіших практик в історії людства – системі примусового набору, яка отримала моторошну назву «податок кров'ю».
Девшірме. От запам'ятайте це слово. Суть системи була до жаху простою. Спеціальні османські чиновники регулярно об'їжджали завойовані християнські землі, зокрема Балкани й Україну, і просто забирали хлопчиків. Найкращих, найсильніших, найкмітливіших. А тепер про масштаби. Це не один-два випадки. За деякими оцінками, забирали кожного п'ятого хлопчика. Кожного п'ятого. Це ж систематичний налагоджений процес, який буквально спустошував цілі регіони, виривав з них майбутнє покоління. Неможливо навіть уявити, чим це було для їхніх родин, для їхніх матерів. Справжній нічний кошмар.
І ось тут ми підходимо до абсолютно жорстокого парадоксу цієї системи. З одного боку, це, безперечно, жахлива трагедія. У дитини забирають все – дім, ім'я, віру, родину. А з іншого – для хлопчика з якоїсь бідної, забутої богом гірської селянської родини це був єдиний унікальний соціальний ліфт. Шанс, хоч і моторошний, досягти неймовірної влади та впливу.
І це не перебільшення. Найздібніших хлопців відправляли не просто в казарми, а в елітні палацові школи. І деякі з них дослуживалися до посади великого візира, тобто ставали другою за могутністю людиною в усій Османській імперії. Вчорашній раб, відірваний від сім'ї, міг керувати арміями і величезними територіями. Це, звісно, блискуче показує, наскільки прагматичною і водночас безжальною була ця система.
Отже, перший етап пройдено. Хлопчиків забрали з родин. А що далі? А далі починався довгий і неймовірно важкий процес перетворення цих дітей на ідеальну зброю, на елітних воїнів султана. Весь їхній шлях, по суті, можна вкласти в три основні етапи. Перший – це насильство і розлука, коли їх виривають зі звичного світу. Другий – це кузня, роки, проведені в казармах, де з них виковували воїнів. І третій, фінальний – це битва. Момент, коли їх випускали на волю, щоб вони показали, на що здатні.
А життя в цих казармах, ну, це було щось на кшталт спартанського виховання, тільки помножене на 10. Повна ізоляція. У ранні століття сувора заборона на шлюб. Вони вважалися особистою власністю, буквально дітьми султана, постійні виснажливі тренування зранку до ночі. Їхнім єдиним домом була казарма, єдиною родиною – їхній полк, а єдиним батьком – султан. Так і формувалося це унікальне, ні на що не схоже бойове братерство.
Цікаво, що навіть звичайні речі в їхньому житті були наповнені глибоким символізмом. От, наприклад, їхня шапка, яка називалася бьорк. Оцей дивний звисаючий шматок тканини символізував рукав святого, що їх благословляє. А ложка, яку вони носили просто в шапці, це був знак «Нас годує султан, ми їмо його хліб». Ну і, звичайно, казан. Казан був не просто посудом, це було священне серце і душа всього полку.
І вся ця підготовка, вся ця ідеологія давала результат на полі бою. Бо яничари були, по суті, таким собі технологічним спецназом свого часу. Вони першими в Європі масово перейшли на вогнепальну зброю. Тільки уявіть, європейські лицари ще брязкають залізом і покладаються на мечі, а проти них виходить армія, яка з машинною дисципліною створює суцільну стіну вогню зі своїх мушкетів.
Так, технологічна перевага, помножена на залізну дисципліну – це, як можна здогадатись, просто нищівна комбінація. І щоб зрозуміти, наскільки нищівна, давайте подивимося на один, мабуть, найяскравіший приклад їхньої військової могутності.
1526 рік. Битва під Могачем. Тут османська армія зійшлася з силами Угорського королівства. І знаєте, скільки тривала битва? 2 години. Всього за 2 години османська армія, де яничари були головною ударною силою, буквально стерла з лиця землі всю армію Європейського королівства. 2 години, і доля цілої країни була вирішена на століття вперед.
І ось це ключовий момент. Часто кажуть про османські орди, але яничари – це не орда. Це була машина, бездоганно налагоджений механізм. Та сама стіна вогню, яка просто знищила ціле королівство. Їхня сила була не стільки в кількості, скільки в неймовірній організації та дисципліні.
Але в цій історії перемог є ще одна дуже трагічна іронія. Справа в тому, що значна частина цих самих яничарів, які так ефективно завойовували для султана Балкани та Східну Європу, самі мали слов'янське походження. Це були серби, болгари, українці. Тобто виходить, що ці битви часто були війною, де брат ішов на брата, в самому прямому сенсі цього слова.
Та як це часто буває в історії, сила, створена для захисту, з часом сама стає найбільшою загрозою. Яничари стали настільки могутніми, настільки впливовими, що перетворилися з опори трону на його головне прокляття.
І знову повертаємося до їхнього символу – казана. Він якнайкраще ілюструє цю подвійну роль. Поки казан стояв прямо, це означало «ми їмо хліб султана, ми служимо йому». Але якщо яничари виносили казан на площу і перевертали його догори дном, це був сигнал. Сигнал, який розуміла вся імперія. Ми відмовляємося від його їжі, ми повстали. І це завжди означало, що прольється кров.
І що ж сталося? З часом залізні правила почали слабшати. Яничарам дозволили одружуватися, займатися торгівлею, володіти власністю. Вони почали інтегруватися в суспільство. І, звісно, разом із цим у них з'явилися власні, вже не військові, а політичні та економічні інтереси. І ці інтереси дуже часто йшли врозріз з інтересами султана та держави.
По суті, вони перетворилися на таку собі державу в державі, почали диктувати султанам свою політику, влаштовували палацові перевороти, вони зводили на трон одних султанів і так само легко скидали і вбивали інших. Їхні постійні вимоги щодо грошей просто спустошували імперську скарбницю. Ідеальний інструмент влади перетворився на її могильника.
І вся ця неймовірна історія яничарів від рабства до панування залишає нас із одним дуже непростим питанням. Чи можна взагалі по-справжньому контролювати силу, яка була створена саме для тотального контролю? Це ж вічна дилема влади. Намагаючись створити ідеальний інструмент примусу, чи не створюєш ти монстра, який зрештою поглине і тебе? Питання, над яким варто замислитись.